Війна. Така вона жорстока і холодна, замучена, сива, стара, вдягнута зовсім якось немодно, по Україні снує, як мара. Війна. Вона вся поранена й дуже болюча, зіткана з горя людського й біди, душа в неї гола, продажня, колюча, там, де ступає, криваві сліди. Війна. Постійно голодна, бо їй усе мало, давиться бідна та суне вперед. Там, де ходила, все пусткою стало, змучила співом проклятих сирен. Війна. Це налякані діти в підвалах, це чорні хустини, могили, хрести, це кожного дня розгрібати завали, це жити з цим болем і далі іти. Війна. Розбиті окопи і сльози військових, це побратима прикрити в бою, бути завжди і до всього готовим, вижити всім і лишитись в строю. Війна. Це недоспані ночі в молитві за рідних, це чекати дзвінок чи хоча б смс, це тривога і страх, що розплющуєш очі, бо знаєм. Війна – це не поле чудес. Війна – це герої-солдати, двохсоті, трьохсоті, операція, госпіталь, ліжко, протез. Це страшна та мара, що топить в болоті. Це безвісті зниклі. Нема, просто щез. Війна. Це жахіття моєї країни, смертельна хвороба планети Земля. Це нагороди посмертні в родині, незвана, чужинська, чорна біда. Війна. Це та сама бліда й уродлива потвора, в неї очі скляні, замість серця снаряд, натягнула на себе лахміття умора, по країні гуляє й жере все підряд. Та невже зупинити не можна це лихо? Гинуть кращі із кращих доньки й сини. До Бога звертаюсь молитвою тихо, захисти усіх нас в цьому пеклі війни.